Всім привіт! Прийшло у нас вихідні. І, як завжди, у ці вихідні, всі вихідні до кінця тижня у нас дощ. Ловлю проміжки між дощем. Це, це, мабуть, відводок, того що заставна стоїть ще з весни, мабуть. Бджілки ніби вистачає. Зараз подивимося, що там, хто це, я потім напишу. А хто це, що це? Збудоражим трошки. Бджола не літає ні сьогодні, ні вчора. Прийшов холод до нас. Ось так. Воскотопка. Плотничком поставив. Так, отакі от у нас рамочки. Треба заставну винять. А тут лишня. Починаємо збирати. Ого, тут ще розплоду і стара рамка. Тут ще розплоду. Буду забирати. Тут розплід вийшов, трутні ходять. І не назвеш проблематичною сім'єю. Бачите, трутня не женуть. Трутень. Не хочу летіти. Так. Оце я зараз роблю, скажімо так, збираю два рази. Тоже стара рамка. Це, мабуть, з перших маток. Тут, якщо це відводок, ну, бачите, розплід. Від... І відкритий розплід, до речі, є. Ого, ще скільки розплоду, я щось не, не, не думав, що таке. Да, то тут може і кормів не будь корма наверху, і ця легка рамка. Це пергова. Треба її здвинути на край. Да, трутня вистачає.
Завтра вже перше жовтня. Свято. Ой-ой-ой-ой-ой. Це так. Да. Неприємно. Може, це і не одна з перших маток. Розпліда, що ж це таке з ними робиться? Я в других сім'ях навпаки бачу, що цей ніби темно, бачите, на вулиці хмарно. Мабуть, що розплід. Слава Богу, бджілка є сім'ї різні, як я казав, є, що кидається. Є, а це вже тяжче. Але теж, боже, скільки розплоду. Що робить? Це, мабуть, з перших. Треба дивитися по записах. Може, скільки розплоду. В інших я так дивився, як відбирав мед. Ще там. Оце медова. Ну що? Матку щось я не побачив, де вона. Має бути пліточка. От ловим моменти такі. Кормить теж, звісно. Я й не знаю. Ось які ще висять. Цікаво, матки не знайшов. Подивитися, може вона десь і є. Я її то й не шукав. Чого її шукати, якщо і так видно. Так, пергову ставлю на край. А вже й дощик капає. Десь вона як залізе туди, то і не знайдеш ту матку. Пергову ставлю на край. Да. Ну, хай стоїть. Це ж перевіряю, записую. Скільки, чи вистачить, чи не вистачить. Ну, прийдеться вжимати, і сюди треба буде давати корма. Забираю. Утеплення. Хай свіжують, дих, свіж, дихають свіжим повітрям. От така одна із сімейок. Нічого я на даний момент не роблю, бо розплоду дуже багато. Просто забираю клійоночку. Мішковину хіба що може кину, воно все одно буде провітрюватися.
Таке небо у нас темне, бджілки не літають і помаленьку накрапає дощик. Працюємо, поки дають бджоли і дають, дає, дивіться, хто ще не досклав. Я, в принципі, складаю, і хто ще з розплодом, то, так сказати, помічаю, але все одно ще при теплій погоді, пізніше десь буду проходити їх іще раз. І оце зараз за ця погода, дванадцять-тринадцять десь одинока бджілка вилітає, або якщо тепліше, то вранці, ввечері. Саме краще е, їх збирати, щоб не було нападу. Бо коли холодніше, тоді бджола може струшуватися з рамок і на дні захолодать. Так що, щоб такого не було, це така температура, що бджола нібито активна, але іще й не сильно. Працюємо, збираємо. Отак один день був, дощик тепер приїхав другий день. І помалу, доб... помалу добиваємо. Пасіку вроді би вистачає, є трошки такі проблемні. От, але за рахунок, що інші деякі сім'ї мають е, запасні повномедові рамки, не обсижують і їм вистачає, то компенсую їм. Ну, пішов далі. Це ж, бачите, да, я на осушку те, що лишилося. Шість рамок, ну як де. Відібрав на відкачку. Бо ж обробляв. От. Останні дві крайні дні. Тут теж бджіл вистачає. Ну, є різні. Іду по черзі, бо записую лише. Треба знімати утеплення. Може буде погано чути. Стресовані. Угу. Все, вони вже тут собі, собі самі зібрали. А чорт, його побери.
Ну, як мінімум, непогана рамка. Це ж може прийдеться комбінувати. Комусь давати. Кого буде надлишок, буду відбирати. Не знаю, може ці не дадуть, не дадуться. Ну, в принципі, розвернуть рамку, зробити якби зубами туди-сюди, щоб ага. Взялися. Вони вже вжалися, добре вжалися. Починається бджола. Чудова рамка. Кажу, це розвернуть. Одну отак ставить, а другу так. Щоб сильно вверх швидко не піднімалися. Угу. І зацепилися, і... Так, ну хоч тут розплоду немає. Одне тішить. Цю можна змістити на край. Але треба Ого, контролювати. Потрібно. Ого. Потрібно контролювати, тому що буває, як я казав, збоку сідають. Тому я оце один виходить розплід. Ну, дуже темно. Тут є розплід. Небагато, але ще є. Це погано. Ну, зазвичай то вони, значить, сідає жінка, хоче цюкнуть, ну, якась вже і цюкнула. Да, картина не сильно радужна. Тут трутень теж присутній, пару штук он є. О, хмарки роз... <laughs> Аж посвітлішало, то як негра в цьому. Є ще відкритий розплід. Печатають. Шмар, що це вони собі думають? Чи що за літо не вичервилися, то вирішили на осінь. Це щось якась рамка нестандартна.
Я кажу, в таку погоду добре немає нападку. Йоли-пали, дивіться, скільки ще розплоду. Ось і маточка ходить. Це цьогорічно теж. Так, зробимо паузу. Хтось телефонує. Ще один день. Бачите, вже і сонце вийшло. Е, комплектація в зиму, так сказати, контроль кормів. На сонечку стану, бо стільки. Коротше, коментар Наташа, я не пам'ятаю, як там підписано. Оставте і матку оставте. Е, вони вам меду принесуть. Може і принесуть. Но я сімей десять уже зранку перебрав. Це вже сонце почало виходити. Думаю, пересажу цей райок. Просто кошмар. Лізуть в чоботи, руки покусали, на димар не реагують. Поки було раніше, то ще нормально, а це маску обліпили. От, ну, оставимо. До цього спеціально був пересадив. Ну, я вам скажу, гризуть, може кудись виносять. Дві обробки провів, кліщ є, но не критично. Сумніваюся, що виносять, бо дні у нас холодненькі. Десь одна така, дві бджоли, ну всяке може бути. Підстелив спеціально, щоб подивитися. Ну, кліщ є, але його небагато. Ну і бджола стала зліше набагато. Ах, в чоботи лізе. Так, ну продовжуємо. В принципі, да, в принципі, бачите, на рух вони реагують, а кусь-кусь, почти не кусь-кусь. Он, он зараз буде кусь-кусь, не передумала. Ой, добре, що передумала. Так, ну ця рамка теж, в принципі, може бути. Короче, що вам сказати? Цей рік продовжує розочаровувати. Кормить немає вже коли. Хоча я кажу, корміть, поки беруть. Ну, ця рамочка є. Добре, що такі рамки є. Десь по центру гнізда поставляться. Бджоли вистачає.
Забираю, якщо дощ буде починати йти, то по крайній мірі хоч клійонки позабираю, бо це тільки на тому тижні позвозив до кучі. От. Ну, в основному від кліща оброблені. Ці дві партії, тільки я їх тут поставив. Оці дві партії мені ще сьогодні це оброблю. Чому я й поїхав? Тому що сьогодні потрібно третій раз пройтися спреєм. От. Да, я таке. Мабуть, знімати немає що. Ну добре, холодно, прохолодно. Ну не знаю скільки. десять, одинадцять, дванадцять градусів. Не скажу. Ну отак от помаленьку працюємо. Де кидаються на руки, пропускаю. Більш спокійніші. Працюємо. От. Як я казав, не знаю, як там відео склею, бо немає часу, коли клеїть. Е, от така прохолодна погода, аби бджола тільки не кидалася. От в чому переваги у селекціонованій бджолі, що можна працювати в погану погоду. От. Сьогодні тридцяте вересня, Рівненщина, можете подивитися. Дощі, і отак от, дощ пішов, я в машину пішов, каву попив. Закінчився, вийшов, працюю. Дощ почався такий сильніший, пішов, перекусив <laughs> якось бутерброд. І отак от. Але ну працюю, бо час іде, зима наближається, вересень взагалі пролетів <coughs> так швидко, що. От. Да й таке. Треба на вино нарвати. Терен. Небагато, але таке. От і все. Показують більше, ну, може, можливо, ще якогось відводочка найду, то покажу. Не знаю, де тут відводки, де не відводки. Це з останньої партії, то там відводків, мабуть, що мало. Ну таке, скомпонувати можна, але насторожує, що багато ще розплоду, ну він вийде, краще б це був мед. Хоча ця бджілка е, дуже гарна буде, тому що вона вигодовлена на золотарнику. Пилок, не, якби зараз було тепло, буде тепло, ще я вам покажу, що пилок буде нести. Ця бджола викормлена в гарних умовах, при хорошому нектаровиділенню і при е, пилку. Так що ця бджілка піде в зиму, але з кормами трошки, я бачу, буде, можливо, напряжно. Можливо, не у всіх сім'ях, бо різні точки.
І в кожного по-різному. Хтось приніс і в надставки, хтось тільки для себе. Ну, якісь треба буде підсумки підбити, я вам розкажу за весь рік. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, збирайте, не затягуйте, корміть, корміть, в кого ще тепло. От. Кормить треба в теплі дні, коли бджілка, особливо щоб нічка була тепла. От, оці вікна. От. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося, коментуйте, як у вас йде збір в зиму, як з кормами, чи годуєте, чи теж на своїх пускаєте. Яка краса, озеро серед лісу. На роботі повсякдення. Час летить, а краса ось поряд. Потрібно, да, якось виділяти час на прогулянки, на все інше. Такого красення здалека видно. Гриб баран з кожним роком у нас їх з'являється все більше і більше. Такий от. Да, гарненький. Занесений в червону книгу. До речі, дуже смачний. З чесничком на пательні сметанці бомба. Дощик іде. Ми прогулюємося так між оглядами. Пішов дощик. Ну і я покинув пасіку, але пасіка майже в лісі. Ось такі от гриби веселка вже починаються. Пішли дощики. Запах розповсюджується. І ось іще. От і маленьке яйце, відьмине яйце називають. Лікувальні грибочки. Це вже вистрелив. От, і тут біля нього поритися і можна знайти, оце іншим разом, знайти яйця, які ще не вистрелили. Кажуть, що лікувальні вони. Ну, на ринку продають настойки. Але ми збираємо, якщо будуть, звичайно. Ну ось, годинки півтори і пів двадцятилітрового відра назбирав. Нібито немає, попадаєш на якісь місця грибні. І є.